Привіт! Сьогодні я б хотіла поговорити про переконання «якщо я розслаблюсь, усе розвалиться». Це переконання дуже характерне для тих, хто дуже рано подорослішав. Відповідальність з'явилась занадто рано, а помилки дуже дорого коштували. Контроль і напруга з тих пір стали стратегією життя. Отже, п'ять кроків, щоб переглянути і поступово відпустити це переконання. Перше. Визнати функцію переконання. Воно рятувало, допомагало тримати контроль. Ми не ламаємо його, ми дякуємо і перевіряємо, чи воно ще актуальне. Друге. Відрізнити напругу від відповідальності. Напруга не дорівнює надійність, а контроль не дорівнює стабільність. Дуже багато людей тримають життя не завдяки напрузі, а попри неї. Третє. Мікророзслаблення. Не треба розслаблятись повністю, це лякає і не потрібно. Просто щось не зробити, щось відкласти, дозволити собі не ідеальний результат, пробачити себе за втому чи помилку тощо. І подивитись, що реально розвалилось. Зазвичай нічого, тільки обурився внутрішній контролер. Четверте. Додати безпечну опору. План замість тотального контролю. Чіткі межі, коли можна сказати «ні» або пізніше собі. Підтримка від інших, коли важко чи страшно. Суть в тому, що стійкість тепер не через постійну напругу, а через розумне планування, ясні правила для себе і допомогу, яку можна прийняти. І п'яте – закріпити це через досвід. Виберіть реальні ситуації в житті, де можна відпустити контроль і перевірити це переконання. Наприклад, не втручатись одразу, дати подіям йти своїм ходом, дозволити собі помилку або якийсь недосконалий результат. Обов'язково відчути і зафіксувати, що нічого катастрофічного не сталося. Мета – мозок отримує досвід, що розслаблення безпечне, і внутрішній контролер поступово вчиться відпускати. Нехай у вас усе вийде. Бережіть себе.